Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я радий вас вітати на своєму каналі і хочу познайомити вас із новелою серед препаратів захисту на сьогоднішній день. Це фунгіцид від компанії «Самі Агро», японського виробника під назвою Мігіва. Мігіва – це новітній препарат, який має новітню на молекулярному рівні новітня молекула, е, можна віднести до окремої групи, навіть не до триазолів. І це означає, що вона є, е, доволі сильною такою, е, складовою для систем, е, антирезистентних систем захисту садів. Е, вона, е, сертифікована по яблуні від таких хвороб, як основних хвороб яблуні, як парша, борошниста роса. Відмічено, що, е, це велика рідкість, що в однаковій мірі препарат може боротися з цими двома найпоширенішими хворобами. Чому я кажу, що це велика рідкість? Тому що більшість препаратів, якщо вони спрямовані на паршу, вони працюють по парші і лише мають якусь, е, побічну дію, побічний ефект по борошнистій росі і навпаки. Е, тому можна віднести, що цей препарат може пригнічувати і навіть, е, побороти, е, такі, е, поширені хвороби, як парша, борошниста роса, альтернаріоз, інші плямистості та навіть плодовий моніліоз плодів яблук. Як я вже сказав, що її можна віднести до, е, створення нових таких схем, е, з-, антирезистентних схем захисту, оскільки вона, е, не перетинається по таблиці ФРАК, не можна її віднести до будь-якої із груп відповідно до цієї таблиці. Також, е, варто зазначити, чим же ж вона зручна. Зараз я йду по своєму колекційному саду. Тут є як і осінні, так і літні, зимового періоду, яблуні та груші. І це дуже зручно, тому що даний препарат, особливо в період, коли вже йде, е, ріст плодів, даний препарат має період очікування всього-навсього чотирнадцять діб. Е, тому можна її вдало використати, е, в цей такий важкий період, коли в таких, е, на присадибних ділянках, де є різні сорти, важко підібрати правильний сорт, боячись потрапити, тут у нас межують, до прикладу, е, ось ранньоосінній, зимовий і літній сорт, і боячись потрапити на літній сорт, який вже варто скоро споживати, важко підібрати препарати і задумуюся, чи взагалі обробляти. То, до прикладу, обробивши чотирнадцятого липня, Можна сміливо вже відповідно до регламенту двадцять дев'ятого липня споживати ось ці плоди з літнього сорту. Чим вона зручна, застосовувати її варто, аби все ж таки забезпечити себе від резистентності, від виведення стійкої популяції патогену два рази. Також варто зазначити, що не потрібно перевищувати норми, зазначеної регламентом, оскільки також можна, ну, здійснити непоправні наслідки, можна, як на садівничому сленгові сказати, замочити препарат. Тобто вибудувати стійку популяцію патогену до діючої речовини. Тому не варто цього робити. Є вже досвід, багато вже є інформації на просторах інтернету, де великі господарства знімають відео, де розповідають, що цей препарат допоміг їм в боротьбі з паршою на дуже нестійких сортах популярних, там де масив, там де парша яблуні, між іншим, в'їдається, вона залишається в корі, звідки її дуже важко вже вибити, тому там препарат спрацьовував і в подальшому не, вже якби прогресу хвороби не відбувалося. Ну, це перше знайомство з препаратом, перше його застосування. Перепрошую за такий е, вже е, сутеніючий період е, відеозйомки, але саме зараз буде здійснюватися захист вже іншими препаратами з серії біопрепаратів. Ось, але Нігівою було здійснено захист чотирнадцятого липня. Після збору літніх яблук, там навіть пізніше, перед збором, десь за двадцять діб перед збором, буде здійснено друге внесення даного препарату. Ну а я вдячний представникам «Самі Агро», від яких я отримав даний препарат. Я на сто відсотків впевнений в його дійсності, те, що це не якась підробка, від кого ж отримувати оригінальні препарати, як не від них. На цьому все. Дякую за увагу.